Народ. І сьогодні я з вами хочу поговорити про тему, яка насправді буде актуальна, напевно, ще довго. А саме про сам перемовний процес. Звісно, буде, як правило, з Росії, але насправді не тільки з Росією. Я хочу поговорити з вами про саму суть перемовин як таких. Навіщо вони нам здалися, особливо під час війни. Ну, тобто, Просто хочу зробити, так би мовити, як би це сказати, ознайомче відео чи що. Тому що у нас перемовин сильно бояться, від варто кажу. І маю сказати, що не дарма бояться, ми в слабкій позиції. Політиків у нас не сильно багато, якщо чесно, ну, практично немає. У нас великий прошарок ну такого суспільства, як суспільство, зі своїми проблемами і так далі, тому ну, подібне, це досить таки цікаво, але це нам не допомагає в перемовному процесі. І Європа про це знає, і Росія про це знає, що ми оце такі слабкі. І тому ми не дуже сильно хочемо входити в перемовний процес, тому що ми знаємо про себе, що ми слабкі. Раз ми такі слабкі, то звісно, що треба, щоб якось продавлювати ситуацію так, як нам треба. А справа в тому, що думок з приводу того, а як нам треба, у нас не густо. А те, що ми фантазуємо на політичну тему, те, взагалі, якщо чесно, мені як історику слухати часом страшно. Ну, тобто, це взагалі не про перемовини, як такі, це про фантазії. А тепер давайте поговоримо безпосередньо, так би мовити, ну, якщо про термін ми не будемо говорити, але про сам безпосередньо процес. От як говорив Сундзи, як у нас часом люблять згадувати, чи що, а я знаю Сундзи, я знаю мистецтво війни, от який я розумний, так. Да. Злом, як говорив Суньзи, що війна це мистецтво обману. Так само і політика це також мистецтво обману ну, час від часу. Не завжди це також політика якраз цікава, тим, що, а ви підіть вгадайте, коли треба обманювати, а коли не треба обманювати. Коли Треба воювати в оману, коли не треба. А у вас не буде чіткої інструкції. І робити так, як всі, як у нас прийнято. Будь-як всі, ходи, як всі, і получиш ти як всі. Словом, це не діло. В перемовному процесі, звісно, у вас має бути якийсь він. Звісно, Звісно, у вас має бути якась чітка окреслена позиція. Що також не зле було. І ще не про все у перемовному процесі взагалі-то можна говорити. Скажу відверто. Ну, і плюс не забувати, що ваші опоненти не глухі, не сліпі, не косі, не криві, вони все розуміють і все чудово бачать. Тому брехати про те, що ваш суперник і так бачить це взагалі нерозумно. Тобто, вони. І так бачать, от в даному випадку, нас бачать, що ми слабкі. І тому ставати в позицію сильного, ну, як мінімум, нераціонально. З іншого боку, ми можемо сказати: ну так, шановна європейська спільнота, ми слабкі. Нам там бракує зброї, це само собою, але ми сильні реформами. Да, тими самими реформами, яких ми не дочекаємося, як, як я зрозуміла, от саме рух реформ була б наша сильна сторона при слабкій позиції. І вже б і Європейський Союз менше б думав, і Штати менше вагалися, бачучи, що у нас іде реформаторський процес, що ми підганяємося під європейську систему. І, значить, довіра до нас автоматично була б вищою. А що натомість вони бачать, га? А вони бачать досить таки печальну картину. І коли вони бачать цю печальну картину, то, звісно, що грошей нам ніхто не дасть. Я відразу кажу ні грошей, ні підтримки як такої. Ну, тому що. Це просто неприпустимо давати нам якусь підтримку, не маючи нічого взамін. Ну, це політика. Тут, так би мовити, благородство просто неприпустиме. Це ще, окрім того всього, не забувайте про те, що політика це досить таки суха гра. Про те, що політики часто посміхаються, скільки є оцих… Фото з поцілунками політиків оце все буквально зовнішня картинка. Так само, як і популізм, до речі. Ну, як політики включають популізм, але раз на 4 роки чи раз на 5 років, а не так, як наші політики пиляють кожен день популізм. Ой, зараз, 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 зараз одну секунду. Ті, хто на стріміть, зараз побачать, все, що треба і не треба, я потім це виріжу. На цьому зараз. Так, шанувальники стріма подивилися шикарну картину, коли я заряджаю ноут, бо він щось в мене різко розрядився. Тож, продовжу свою думку. Те, що сам перемовний процес, він досить таки сухий по суті. Але він перебачає оці всі реверанси. Реверанси також важливі. Також важливо там робити оці всі шикарні промови там. Ну, Копірайтери знають всі, хто клепає оці всі промови, хто до них дотичний. Я просто була трішки копірайтером, трішки знаю цей процес. Слово. Оці всі широкі слова, вони також важливі, але вони важливі, коли у нас є сухий ґрунт під ногами, коли ми знаємо, на чому ми стоїмо. От тоді можна робити діфірами. А не так, як робить для прикладу Володимир Зеленський, коли він дає шикарну промову. Ну, тобто, багато людей його хвалять, що так, у нас молодець президент Зеленський, що він робить такі промови. Але ніхто ж не задумується над тим, що у нього, по суті, і по факту нічого немає. У нього немає сухої, так би мовити, підстилки під ногами, у нього немає фактичного матеріалу і фактичних козирів в руках. І тому які дифірамби він би, там би не співав європейським політикам, вони не сліпі, і не глухі. І, звісно, в їх очах він слабкій позиції. Не варто там думати, що. Ну, знову ж таки, у нас сильно показове суспільство зараз. Сильно. Чого ви змушуєте мене виходити в ефіри по 300 раз, тому що у нас правий той, хто багато говорить. Хоча з того, що я знаю, той, хто багато говорить, як правило, дуже-дуже-дуже мало знає. І чим більше він теревенить, тим менше він знає насправді. І по-хорошому так справи не робляться, але, ну добре, я, так би мовити, приймаю правила гри. Але ми також маємо ще знати про те, що, наприклад, від нас мають, ну і будуть, як правило, щось вимагати. От якраз те, що нам не подобається, те, на нас будуть тиснути. Це до гадалки не ходи, їсти пити не давай, це і так всі знають загалом, то всі, хто трішки в Звісно, нам це будуть пред'являти. І там у нас є два варіанти. Або ми сухо говоримо ні, і починаємо сухо аргументувати, чому ні, або ми починаємо кліпати очима. І включати реверанси, і казати, що, знаєте що, давайте не сьогодні. О, точно не сьогодні. Це якраз про мистецтво обману. Є чимало різних історій в історії, коли, ну наприклад, зараз відразу, правда, не згадаю, які б це такі перемовини вам провести в приклад. Ну, наприклад, і Клеопатра, або Цезар і Клеопатра. От Клеопатра була явно в слабкій позиції. Але завдяки тому, що вона знайшла підхід і до Цезаря, і до Марка Антонія, Єгипет в деякий час. Хоча Єгипет був в слабкій позиції, ну, це як приклад перемовин успішних. Можу вам так сходу згадати і привести. Тобто, сама по собі слабка позиція, це ще ну, не так страшно. Головне, правильно її використовувати. А в нас ж цей хайп і популізм він збиває з пантелику, і у нас сильно засмічене сусп... Даруйте, не суспільство, а сам фон інформаційний. Він сильно засмічений, і інформація, яка, по суті, інформацією не є. І добре, знову ж таки, коли це легкий контент, там з вас ніхто нічого не візьме, ніхто нічого не спитає, ну, тобто з вас нема що питати, але люди, які ціляться в політику, ну даруйте, там є вже з кого що питати. І кліпати очима не треба. Знову ж таки, це політика. Тут вам ніхто не скаже, коли вам треба покліпати очима, а коли не треба покліпати очима. Ви маєте знати свого суперника і ще давайте я вам накину пункті. Тобто це те, за що від мене прилетіло Сергію Стерненко. Також одна з причин, чого я на нього накинулась. Тому що я розумію, що є там в людини контр. Я розумію, що. Людина там шукає свій пригод на свою дупу. Але треба бути ідіотом просто-напросто, щоб спровокувати силу, яку ти не знаєш. А потім відтримати від цієї сили наганяй, і ти не можеш пояснити, а чого ти отримав наганяй. Розповідати про те, що ти жертва, ну мені не треба. Я мала справу з російською стороною, там куди були цікавіші розклади. І розійшлася я з ними реверансами, хоч такими несильними реверансами. Ну, тобто У мене є своя історія. Ну, тобто, я за самі контри лаяти не буду, але за те, що людина просто не знала, з ким вона увійшла в контри, ну це. Політик має знати, принаймні, за що йому прилетіло. А Сергій Стерненко вам це в житті не сформулює. Я дивлюсь на нього і думаю, ти правда такий гарний, чи ти прикидаєшся? Моргни хоча б, що ти прикидаєшся, бо це просто ідіотизм в чистому вигляді, те, що ти намагаєшся це накинути на вентилятор. Але справа в тому, що ну, це ж не він один такий у нас на світі. У нас Володимир Зеленський також хороший приклад з його цими популярними фразами і про шашлики, і не тільки про шашлики, і про те, що давайте зустрінемося десь посередині. Тобто ну, він справді вірив в те, що він говорить. А реальність виявилася дещо іншою. Хоча Зеленський має справу з Росією. Яку він технічно знає. Ну, це він її технічно знає, практично він її не знає. Також розрізняйте, будь ласка. Тобто, те, що він думав про Росію, не співпадало з реальністю по факту. І ми оце все зараз вигрібаємо. Всі разом. От буквально те, що людина не знала. Опонента, який був буквально через кордон, до якого він їздив не раз, не два і не десять. Розумієте, і він не знав. Він думав, що він знає. У нього був, так би мовити, мислеобраз Росії. Але оцей його мислеобраз він не співпадав з реальністю. А політик не може собі дозволити фантазувати на тему, яка не співпадає з реальністю. Ну, Це ви просто не знаєте, як покінчити життя політичним самогубством після цього всього. Тобто розумні політики так не роблять у слово зовсім. Просто неприпустимо. Ніякий хайп тому не виправданий. Тому що політика сама по собі гра доволі таки жорстка. Якщо ви слабкі, вас з'їдять. Якщо ви багато ляпаєте, вас також з'їдять тільки дуже повільно і досить таки дрібнюсінькою ложечкою вас будуть їсти. Тобто, ви також не жилець. Я відразу кажу. Політика любить грамотних людей, ті, які знають, з ким вони мають справу, і ті, які знають опонента. А це не про наш егоцентричний світ. Тому що у нас зараз конкретно в Україні перемогли егоїсти, які люблять себе, тільки себе і так далі, і тому подібне. Так, от егоцентрики, центрики, ви просто трупи в політиці. Ви просто ходячі трупи на ніжках, які при цьому ще щось говорять і ще щось комусь довмо... доказують. Вже даруйте за русизм. За... Ну, тобто такі люди. Грамотні політиці взагалі не живуть. Вам сильно пощастило з тим, що наші інтелектуали, вони, так би мовити, люди пострадянського світу, я зараз дивлюся виключно по своєму історичному колу і по колу істориків. Тобто, це люди пострадянського світу, вони, звісно, знають всі ці правила гри. Я думаю, для них це не буде нічим таким. Надприродним і щось таке неймовірне, я для них не скажу. Вони це все знають. Єдине, що люди на пострадянському просторі, мої колеги, вони досить таки непевно використовують те, що вони знають, тому що, ну, якось не прийнято це в нашому Радянському Союзі зовсім. От, а це у нас пославлює нашу позицію. Це у нас призводить до того, що ми посилюємо свою слабкість, тому що я ще не раз вам буду говорити про те, що конкуренція це насправді добре. Конкуренція у нас підсилює наш внутрішній старжень. Зараз він у нас сильно розмитий, тому даруйте, я буду вболівати за конкуренцію всілякими способами. Говоріть там, що хочете. Я, якщо що, буду дискутувати, я насправді люблю дискусії. І наші опоненти будуть бачити, що ага, в Україні є публічна дискусія, значить, принаймні є надія на демократію, значить, принаймні, США можуть розраховувати на те, що Україна не посипеться як країна, і що в Україну на довгу перспективу можна вкладати гроші. Ну, Наприклад, не відразу можна вкладати гроші. Звісно, я не буду казати про те, що у нас така надійна державна система, тому що тут вже Володимир Зеленський не дасть брехати. Немає у нас надійної державної системи, але, принаймні, є надія на перспективу, що Україна на майбутнє вистоїть, витримає і все ж таки доведе своє європейське і європейські всі свої вподобання. Оце все має довести Україна Але знову ж таки, це на далеку перспективу. І США і Захід мають знати, що так відразу це все не буде. Але сам процес перемовин він має тривати. І також одна із причин, чому я пішла в сторону Росії, тому що. Самі перемовини по собі, вони, так би мовити, необхідні навіть з ворогом. От з ворогом у нас час від часу говорять солдати, я вирішила, чого то не я. Я також можу добре з ними поговорити. Але, знову ж таки, хоч мене ніхто не повноважував але політикам ми маємо довіряти на певних всіх. Кольських доріжках і слизьких оцих всіх ситуаціях ми їм маємо довіряти. Проблема в тому, що ми їм не довіряємо. От у нас довіра до президента як особи держави у нас десь близько 75%. Але як тільки Володимир Зеленський виходить на перемовини, там навіть через Ердогана, то недовіра до нього конкретно виростає. То ж падає до 95% в мінус. Ну, це просто жесть, я вам скажу. Тому, що хайпове суспільство. Тому що у нас отакі от гойдалки. то в плюс, то в мінус, то в мінус, то в плюс. І насправді реальний рейтинг Володимира Зеленського насправді сильно сильно умовний, сильно-сильно по писаний. Знову ж таки, тому що це хайп. Це просто хайп, це просто популізм, а це просто пшик в таких серйозних іграх. Тому самі по собі перемовини це непогано, як я вважаю. Але без правил безпеки і без знання правил безпеки на перемовинах це, звісно, просто самоубивча ідея. Це також варто зазначити, а для того, щоб ми цю самоубивчу ідею якось таки перебороли, ми маємо все ж таки лупати цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить нас. добре. І менше оце наганяти популізму, тому що популісти на майбутнє будуть оцю свою думку, як не дивно, доводити. І не дай Боже, вони не доведуть. Я їм, як історик, поспівчуваю, я їм такий пам'ятник побудую. О! Але то таке добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб-канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па. Ролик, сподіваюсь, скоро вийде. па Па!